Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Оглянемо результати шостого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Колос та Верес зіграли в нічию 0-0. Полісся вдома перемогло Кудрівку 2-0. Металіст 19-25 на виїзді переміг Полтаву 0-2. ЛНЗ Черкаси вдома перемогли Рух 1-0. Кривбас на виїзді переміг Епіцентр 4-5. Дублем у матчі відзначився венесуельський нападник Кривбасу 23-річний Глейкер Мендоса. Також Мендоса віддав два гольових паси. Карпати на виїзді перемогли Оболонь 0-2. Динамо та Олександрія зіграли в нічию 2-2. Шахтар переміг Зорю 1-0. Переможний гол Шахтар забив на 87-й хвилині, відзначився Ісаке Сілва. У Динамо, Шахтаря та Колоса по 14 очок. Але у Динамо краща різниця голів. У Динамо плюс 11, у Шахтаря плюс 6, у Колоса плюс 5. Відповідно, Динамо перша, Шахтар другий, Колос третій. У зоні вильоту Олександрія, Полтава, Епіцентр та Рух. Найкращий бомбардир із минулого туру не змінився. Це Пилип Будківський із Зорі, у нього 4 забитих голи. Сьомий тур розпочнеться у п'ятницю 26 вересня і завершиться у понеділок. Центральний матч туру Карпати-Динамо відбудеться у суботу 27 вересня о 18:00. Не пропустіть огляд сьомого туру на нашому каналі.